Гречана каша з грибами. Для початку підготовлюємо крупу. Півтори пакети гречаної крупи. Добре промиваємо кілька разів і замочуємо протягом ночі. Зранку всю зайву воду зливаємо. Тепер зажарка. Пів літри смальцю. За бажанням можна взяти олії, пів кілограма цибулі і пів кілограма моркви. Цибульку нарізаємо, моркву натираємо і тушкуємо на смальці. Один кілограм грибочків. У мене шампіньйони. Гриби можна брати різні, можна брати лісові гриби, але їх попередньо потрібно відварити. Шампіньйони миємо і нарізаємо. До гречаної крупи додаємо чайну ложку чорного меленого перцю і половину чайної ложки меленої паприки. Овочеву зажарку і нарізані грибочки. І акуратно все вимішуємо. Всі продукти рівномірно розкладаємо у шістнадцять півлітрових слоєчків. Сіль окремо у кожен слоєчок. Набираємо ось таку неповну чайну ложку солі. Можна заливати слоєчки водою. Закатуємо слоєчки кришками і в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо двадцять п'ять хвилин при температурі сто п'ять градусів. Смачна гречана каша з грибочками і зажаркою.